Всім привіт! Прийшов сьогодні поставити косинки. Взяв з собою паука. З тої сторони он вже одну поставив. Дуже багато риби в копанці. Попід берегом навіть ходить. Зараз десь тут поставлю її. Тут ще трохи льоду є. Тут, мабуть, і не поставиться вона. Зараз десь так от поставимо її. Ось так буде стояти. Зараз розкину ще там, по цій стороні. Буду пробувати пауком. Ще одну косинку поставлю тут посеред копанки. Десь аж туди, он трохи на льод попало. Так десь буде стояти. Одну ось поставив на мілину. Стоїть палка. Тут дуже багато карася всякого. Моя щука буде заходити. На копанці он ще залишився трохи льоду. З тої сторони видно тичка теж напроти труби стоїть. Останню косинку поставлю на вуглі тут коло плит. Зараз якось треба її закинути нормально. Ось так, думаю, нормально стало. Зараз розкладу паука. Ось зразу попався карасик. Хотів переставити, такий болотяний, чорний. Хорошенький, в принципі. Зараз закину її знов туди, в те саме місце. Он хай десь так стоїть. Карась, в принципі, такий непоганий. Ось поставив коло річки. Повно прям карася. Прям дуже багато. Ось з одного підходу. Карасиків таких штук двадцять. Більших нема. Буду брати тільки великі. Ці зараз повипускаю. Можна, в принципі, вже тягнути. Чую, що знов щось є.
Риби вийшло дуже багато, он щось стукає. Хай чуть-чуть постоє. Підходжу до косинки, там он дуже вже багато риби. Поплавка нема, втоплений. Зараз будемо тягнути, дивитись. Є карась. Ось тако акуратно її положу. Ось гарний карась такий ладошечний. Підемо зараз потягнемо ще раз паука. Ось підійшов до паука, паук від берега може метр стоїть, може ще менше. Знов понабивалась риба. Підійшов до паука, вокруг паука риба кипить. Акуратненько достаємо. Прям підняти не можу. Мелоч. Таку мелоч ми не беремо, хоча б від ладошки. Ось ще таких чотири карасика попало на екранчики. Не сильно великі, але в принципі нормально. Підходжу до паука, косинку оставляю на ніч. Зараз буду її витягувати. З такої мелочі знов повно, ще й водорослі набились. Поставлю її назад. Можна зразу і пробувати витягувати. Вон вся мелоч. Вже тоді включаю завтра. Провірю всі косинки, паука забираю додому. Прийшов з самого ранку. Зараз буду пробувати доставати ось. Ось перший. Вообще пустий. В другому є карасик. В цьому ось є щучка. Випала. Жалко, звісно. В цьому є карасик. І зараз перевірю останню. Тут поплавка не видно.
Ось теж карасик є. Жалко, звісно, щука втекла. Карасики всі однакові якісь. Такі ладошечні. Ось такий уловчик на ранок. П'ять гарних карасиків. Прямо з ладошку. Зібрав вже всі косинки. Он вже починає на копанці розвиднятися. Сонце. Сьогодні мороз трошки. Починає мульга ходити вже. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте обов'язково відео, підписуйтесь на канал. Всім пока.